Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги форми для епоксидної смоли. Ці круглі форми зі смугастим дизайном дозволяють зробити щось особливе своїми руками. Вони виконані з високоякісного силікону, що забезпечує їх легкість використання та довговічність. З їхньою допомогою ви зможете створювати унікальні прикраси, заповнивши їх епоксидною смолою різних кольорів. Форма має деталізований та реалістичний дизайн, що дозволяє вам створювати чудові прикраси з ефектом об'єму. Цей набір чудово підійде для любителів рукоділля. Пропонуємо до вашої уваги електронні кухонні ваги. Дані кухонні ваги є точним та зручним рішенням для зважування продуктів під час приготування та випікання. За допомогою них ви зможете легко та точно виміряти вагу до 10 кг з точністю до 1 грама. Їх нержавіюча сталева конструкція забезпечує міцність та довговічність, а також легкість у догляді. Завдяки своєму компактному дизайну ці ваги займають мінімум місця на вашій кухні та легко зберігаються. Вони оснащені великим та чітким РК-дисплеєм, який забезпечує ясне відображення ваги. Пропонуємо до вашої уваги прозорі гелієві кульки. Це чудовий вибір для прикраси весіль, днів народжень та інших свят. У наборі містяться кульки різних розмірів 45, 50, 60 та 91 см. Вони ідеально підходять для створення повітряних композицій, а також можуть використовуватися як окремі декоративні елементи. Прозорі кульки додадуть особливої чарівності вашому святу, створюючи яскраву та неймовірну атмосферу. Пропонуємо до вашої уваги вижималку для зубної пасти. Це зручний інструмент для економічного використання зубної пасти та інших тюбиків. Він оснащений простим механізмом стиснення, що дозволяє легко видавлювати вміст без необхідності докладати зусиль. Просто встановіть тюбик та повертайте ручку, щоб видавити зміст. Цей зручний аксесуар допоможе вам заощаджувати гроші та використовувати продукт до останньої краплі. Отримайте максимум користі з кожного тюбика з цим простим та ефективним інструментом.
Пропонуємо до вашої уваги портативну ручну кавомолку. Дана кавомолка забезпечує чудову якість помолу та зручність використання. Виготовлена із міцної нержавіючої сталі, що гарантує її довговічність та надійність. Вона оснащена регульованим механізмом, що дозволяє обирати та налаштовувати оптимальний ступінь помолу для різних методів приготування кави. Вона компактна та портативна, що робить її ідеальною для подорожей. Легко чиститься після використання, що робить процес догляду за нею простим та швидким.